Криворізькі сільгоспвиробники своє професійне свято зустрічають з особливо втішними результатами роботи. В районі зібрано 140 тисяч тонн зернових. Це один з найкращих показників за усі роки незалежності нашої держави.
З загальної кількості збору зернових 100 тисяч тонн припадає на долю ранніх зернових, з яких більше 62 тисяч тонн – це основна наша продовольча культура озима пшениця, якій приділяється досить значна увага в плані технологічному та й виробничому. Непогані результати досягнені по вирощуванню зернової кукурудзи. Що стосується технічних культур, то теж отримані непогані результати. Я б хотів би відзначити, що на сьогодні вже практично завершено збирання соняшнику. Валовий збір цієї культури склав більше 40 тисяч тонн. Це теж досить вагомий показник для сільгосппідприємств. Крім того, було зібрано біля 10 тисяч тонн збіжжя озимого ріпаку.
Технічні культури є досить важливими в економічному плані для сільгосппідприємств, адже саме на збіжжя технічних культур припадають основні фінансові надходження, які дають можливість розвитку кожного окремого сільськогосподарського підприємства. Позитивні результати в рослинництві дали аграріям можливість виконати зобов'язання, що перед ними стояли, першочергово забезпечити продовольчу безпеку регіону.
Підприємствами району виконані всі зобов'язання перед аграрним фондом, а це більше 12 тисяч тонн з продовольчого зерна було реалізовано за форвардними контрактами до аграрного фонду. Крім того, сільгосппідприємствами району повністю забезпечено план реалізації до стабілізаційного фонду в обсязі 4 тисячі тонн. Не менш важливе питання – це виплата своєчасна і в повному обсязі виплата зобов'язань за оренду земельних ділянок. До речі, хочу зазначити, що сума орендної плати на сьогодні виплачена майже 38 мільйонів гривень. Це досить значна сума, яку отримали власники земельних ділянок.
В рамках соціального партнерства між сільгосппідприємствами та сільськими і селищними радами були укладені угоди, спрямовані на підтримку соціальної сфери села і розвитку тих територій, на яких вони безпосередньо працюють.
Практично в кожній сільській раді визначені основні напрямки, на які будуть сконцентровані зусилля як бюджетних коштів, так і коштів приватного інвестора, тобто сільськогосподарських підприємств. На сьогодні в кожній сільській раді працюють ці соціальні угоди і практично майже 1 мільйон гривень виділяється на підтримку соціальної сфери. Це і Водозабезпечення, це і ремонт шкіл та дитячих садочків, це і підтримка малозабезпечених сімей, це і підтримка ветеранів.
Значними називає Ігор Фартушний досягнення району і в галузі тваринництва. Поголів'я великої рогатої худоби дає можливість отримувати непогані показники м'яса та молока.
У нас в цьому році отримано 2189 тонн м'яса, з яких 315 тонн це припадає на долю сільськогосподарських підприємств. 11 750 тонн молока, з яких 1300 тонн це теж сільгоспвиробники. Значний обсяг отримано яєць. До речі, птахофабрика «Лозуватська» є одним із найбільших виробників по Дніпропетровській області по виробництву цієї продукції. За 10 місяців цього року отримано 140 мільйонів штук яєць. Крім того, на сьогодні планується збільшення поголів'я, а відповідно і збільшення виробничих показників даної продукції.
Осінь – період не лише збору, а й закладки майбутнього урожаю. В районі посіяно 26,5 тисяч гектарів озимих культур, 4 тисячі під озимим ріпаком, 19 тисяч гектарів займає озима пшениця.
На сьогодні на всіх площах отримані дружні всходи. Завдяки тому, що запаси продуктивної вологи на сьогодні більш чим достатні, тому є всі надії на те, що озимі культури війдуть в перезимівлю в доброму стані, і це, можна сказати, покладає певні надії в сільгоспвиробників на успішний сільськогосподарський рік в майбутньому. Хочу привітати всі трудові колективи сільськогосподарських підприємств нашого району, побажати міцного здоров'я всім трудівникам села, побажати тепла і достатку їхнім родинам, допоможе їм досягнення тих результатів, які вони поставили перед собою на майбутній період.